Прямо зараз я знаходжусь на війні, і це не заважає мені створювати контент кожного дня. В цьому відео я хочу розповісти про десять правил для того, щоб ваш Reels, ваше відео залетіло, для того, щоб воно набрало мільйони переглядів, тому що сьогодні є такі можливості отримати такі результати абсолютно безкоштовно. І перше правило, щоб твій Reels залетів, ти маєш чітко розуміти, для чого ти це робиш. От прямо треба сісти і е, гарно подумати, для чого взагалі ти хочеш, щоб залетів твій Reels. Ти хочеш розвивати свій особистий блог, ти хочеш розвивати свій особистий бренд, а, ти хочеш заробляти на цьому гроші, ти хочеш, щоб в тебе було багато клієнтів, щоб в тебе купували а, твої продукти або твої послуги. Треба от прям сісти і чітко провізуалізувати, для чого тобі це робити. А потім, коли тобі, власне, треба буде вже робити цей контент, вести цей блог, то в тебе не буде питання з мотивацією, да? Що мені ліньки, чи що я не хочу робити. Ти чітко розумієш, для чого тобі це потрібно і що тобі це дасть. Правило друге, треба проаналізувати, що вже залітає, для того, щоб не сидіти, не ламати собі голову, не вигадувати нічого, то е, має бути надивленість. Тобто ти маєш чітко розуміти, який контент знімають твої конкуренти, твої рольові моделі. Що таке рольова модель? Тобто це приклад, яскравий приклад експерта або вже блогера, якоїсь людини, яка вже створює контент і тобі подобається, тобі імпонує ця людина, тобто вона має схожий життєвий шлях, який би і ти хотів прожити, от тобі подобається, тобі воно імпонує, воно тобі близьке. Тому треба просто сісти і чітко проаналізувати, який контент вони знімають, а, який контент залітає. От важливо одразу дивитись, да, не брати, ну, скажімо так, не брати до уваги якийсь дуже складний контент, а брати максимально простий, той, який можеш повторити і ти. Правило третє, щоб твій Reels залетів, треба швидко і просто зняти свої ідеї. А, основна проблема, з якою стикаються люди, це те, що вони вже все подивились, вони вже все знають, у них є кучу ідей, але вони витрачають дуже багато часу, щоб якось покращити свою ідею, щоб передумати ще кращу ідею, щоб, можливо, купити собі якусь там нову шмотку, придбати нову камеру, нове освітлення, новий мікрофон, і чекають, і не роблять. Це дуже важливе правило, яке я прямо от рекомендую його використовувати от завжди. Це краще, швидко, просто якось е, неякісно зняти і викласти, аніж дуже довго думати і не викласти взагалі. Тому е, є ідея, прийшла, ось класна ідея, все, не думайте. Максимально швидко взяли, зняли, зняли, реалізували і виклали. Все, і забули, вже думаєте про наступну ідею. Правило четверте – це опублікувати на всіх платформах. Я рекомендую публікувати своє е, відео на всіх платформах. Це Instagram Reels, TikTok, е, Facebook, YouTube Shorts та Threads. Таким чином, е, ваше одне й те саме відео може залетіти в TikTok на сто тисяч переглядів, в Інстаграмі на десять тисяч переглядів, а в Ютубі, наприклад, на п'ятдесят тисяч переглядів. Ви сумуєте загалом, скільки ви отримали на всіх платформах, і ось маєте, да, що загалом це ваше відео на всіх платформах набрало, там, наприклад, двісті тисяч переглядів. Тому використовуйте завжди цю фішку, тому що в Інстаграмі може не залетіти ваше відео по різним причинам, а в Тіктоці, наприклад, воно залетить і дуже сильно, і приведе вам аудиторію. П'яте правило, щоб ваш ріл залетів, це робити багато спроб. Не сподівайтесь на якесь одне відео. Ви знімете сто відео, і лише десять з них дійсно залетять. І лише декілька з них, тобто два-три, залетять найбільше і приведуть вам найбільше всього нової аудиторії, нових клієнтів, нових результатів. Тому не сподівайтесь на якесь одне відео. Ви його зробили, да? Не треба думати, що від одного якогось відео все залежить ваша доля, ви станете мільйонером. Ні, тут так не працює. Тут працює так, що от ви робите якомога багато, і потім е, щось із них стріляє, а ви могли навіть не сподіватись на якесь це одне відео, а воно вистрілило. Так зазвичай все і працює. От ви не сподіваєтесь, да, не ставите ставки, і воно дуже сильно е, ну, от, взлітає, дійсно, е, вистрілює. А те, на що ви е, робили дуже великі сподівання, воно не вистрілює взагалі. Правило шосте – це потрібно експериментувати. Окей, ви е, підібрали для себе якісь формати, які вам подобаються, ви починаєте їх знімати, робите спроби, робите багато спроб, але так і не виходить. Не треба боятись експериментувати, іти в інші формати, пробувати, пробувати максимально багато. Тобто ваша задача спробувати для себе різні формати, тому що в якомусь ви себе знайдете, він вам буде, наприклад, даватись і легко, і він буде прямо у вас працювати, а ви навіть і не думали, да, про цей формат, що от він лежить начебто на поверхні, ви його не використовували, ви ставили ставку на інше, а от він спрацював. Тому експериментуйте і експериментуйте багато. Правило сьоме – це коли у вас щось залетіло, то потрібно в цей же формат зняти ще сто разів.
Тобто, якщо ви тільки побачили, що у вас якийсь формат, якесь відео дало трішки більше переглядів, ніж зазвичай, ви маєте е, зрозуміти, що о, а це вже працює. Спробуйте зробити фокус і почати бити саме в цей формат, саме от на цю тему. Е, можливо, от саме воно у вас і стане ключовим. І коли у вас щось працювало, не треба шукати щось нове. Бийте прямо в цю точку, допоки це працює. Тобто зняли відео, воно залетіло, зніміть ще сто разів одне й те саме, і повірте, воно спрацює. Ну, тобто це перевірено на моєму досвіді. У мене є багато прикладів, коли я одне й те саме відео або просто викладав багато разів, і воно кожного разу набирало. Ось, наприклад, да, моє відео, яке я виклав, воно набрало п'ятнадцять мільйонів переглядів, те саме відео десять мільйонів переглядів, те саме відео сім мільйонів переглядів, те саме відео п'ять мільйонів переглядів і так, і так далі. І це стосується кожного випадку. І це можна сказати не тільки про якесь одне відео, а й в цілому про тему якусь. Да? Ви зняли на цю тему, воно вистрілило, зніміть на цю ж тему ще багато разів і, повірте, воно спрацює. Правило сьоме, щоб ваш Reels залетів, це, наприклад, коли ви, ну от ви експериментуєте, ви знімаєте багато, але у вас все одно от не виходить, ви не отримуєте ті результати, які ви хочете. Моя порада вам. Познайомтесь та поспілкуйтесь з блогерами, вже, вже у яких залітає контент, вже які мають досвід. Ви можете сказати, а для чого їм зі мною спілкуватись? Повірте, якщо ви напишете ста людям, то хтось із них відповість вас, вам і погодиться з вами поспілкуватись і дати безкоштовні поради вам, подивитись на ваш контент і от е, подивитись зі своєї точки зору і дати вам якісь отакі от дуже важливі поради. Правило дев'яте – це бути справжнім і не боятися, що про тебе подумають. Насправді це е, дуже таке складне питання, і воно, от я, я завжди говорю, що людей, от це найбільша проблема і найбільший страх, який зупиняє людей від того, щоб продовжувати, від того, щоб починати. Це саме страх, що про тебе подумають. Чому? Тому що ми боїмось бути справжніми. Ми боїмось бути такими, якими є. Некрасивими, неуспішними, бідними. Можливо, ти десь заїкаєшся, ти десь боїшся камери, от в тебе ступор перед камерою, ти екаєш, бекаєш, говориш некрасиво, маєш одяг некрасивий. От подивіться на мене. Я зараз сижу на фоні На моєму фоні не найкращий вид, да, який тільки можна придумати для відео. Але я не соромлюсь показати себе от в тих умовах, в яких я є. І я вам скажу, що це працює, тому що більшість людей а, не мають такого супер великого успіху і супер ідеальних умов. Тому вони будуть сприймати вас от як свою людину, а значить будуть більше вам довіряти, тому що ви людина з народу, ви такі ж, як і всі. Тому не бу-, не бійтесь бути справжнім, звичайним, тому що навпаки це перевага. На сьогоднішній день люди більше дивляться звичайних людей, неуспішних, да, <laughs> ніж супер успішних мільйонерів, мільярдерів, які там з Феррарі або на Мальдівах, десь в Дубаї знімають свій контент, показують, як у них багато грошей, які у них там супер круті там гаджети, тусовки і так далі. Тому будьте самим собою, бо це є вашою перевагою. І десяте правило, я б сказав, ключове для того, щоб ваш Reels залетів і взагалі для того, щоб у вас все виходило, це щиро, дуже сильно вірити в те, що ви робите. Вірте в те, що ви робите, вірте в перемогу. Окей, не получилось цього разу, получиться, по-любому получиться наступного разу. Наступного разу не получилось, ну все, наступного разу точно получиться. Що би не робили, максимально впевнено, все в мене вийде. Що б не трапилось, все в мене вийде, і я буду до кінця йти до цього. Тому от просто пам'ятайте про це завжди і дякуйте за те, що окей, я отримав більше досвіду, але я все одно вірю, що получиться. Не здавайтесь, скільки б помилок ви не зробили, скільки б випробування вам не да-, не давались, ніколи не здавайтесь, вірте все одно, що рано чи пізно все получиться. Дякую, що додивились це відео до кінця. Напишіть в коментарях е, ваше, можливо, правило, яке допомагає вам, е, щоб ваш контент працював, приводив вам нову аудиторію, під-, приводив вам е, нових клієнтів, щоб про вас дізнавались люди. Напишіть в коментарях, що працює для вас. І за найкращий коментар я, можливо, зроблю якийсь бонус, подарую, наприклад, книгу мою найулюбленішу. Я оберу яку, тому що в мене є декілька улюблених книг. Дякую, що подивились це відео. Підписуйтесь на цей канал, ставте лайки і до зустрічі!